Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. Мирного вам неба, доброго часу доби, всього всього вам хорошого, доброго. З вами тут, як завжди, Юля. Зараз запропоную вам розклад на Ніколети Чіколлі. Чому людина від вас дратується? От згадайте людину, яку, яка ви знаєте, що точно, дивлячись на вас, та людина дратується. Якісь дії робить, чи вчинки, вчинки, дії, слова, ну, щось робить відносно вас. Ви розумієте, що людина просто на рівному місці, ви її дратуєте. <clears throat> Давайте глянемо таке питання. Дуже буду вам вдячна і дуже вас прошу, давайте зворотній зв'язок. Особливо на цій колоді, я її зараз вивчаю, я ще на ній не робила онлайн-розклади зовсім. Тому мені дуже буде цікаво, як, як, як в мене виходить з цією колодою. Загальних розкладів ще не робила, особистих не було, тільки собі дивилася. Тому за зворотній зв'язок от, дуже буду вам вдячна. І взагалі, за зворотній зв'язок на україномовний контент, щоб підтримати, будьте активні на каналі, на каналах україномовного контенту, давайте зворотні зв'язки. Хто не підписаний, підписуйтеся на канал. Це така буде ваша плата і ваша дяка. Так, ви подумайте про ту людину, скажіть її ім'я. І не забувайте розклад загальний, може не зрезонувати, розумієте, це загальний розклад, але актуальний будь-коли він. Чому людина дратується через вас? Чого вона дратується? Так, десять жезлів. Хм. Чому певна людина, яку ви загадали, в зв'язку з чим, через які причини вона дратується? Туз пентаклів і імператриця. Що це рицар? Не можу ніяк зрозуміти, рицар жезлів. Тут немає надписів і важко, у мене зір поганий. Дивіться, тут ця людина дратується, вона щось не має того, що ви. В неї якісь важкості по десятці от жезлів. Їй щось дуже важко цій людині. Якісь в неї проблеми більші за неї. Вона щось намагається їх розгребти, вона намагається щось тут зробити, а жука вигулює ближче, вибачайте, беру, я погано бачу. Тут ця колода така мутна, мутна, тут ці всі овочі, ця дівчинка бігає з цим, вона заплуталася, таке враження, що вона заплуталася. Овочі більше від неї, жучки, жучків вигулює. Їй важко, вона хоче то, що вигнати цих жучків з цих овочів і не може. А у вас, так як то, що цей туз пентаклів, у неї немає цього туза пентаклів тої людини, тому вона дратується. Бо ви, ви імператриця, і ще й таке виходить, що тут, похоже, вона дратується через вас, ви, ви так, як то, що дуже щепетільна імператриця. Ви приглядаєте в ту лупу, розглядаєте. Ну, таке враження, що ви загадали або якусь подружку, або якогось подчиненого на роботі вам. І людина сердиться, вона дратується. Що ви імператриця, а вона тільки оцей рицар, яким поганяють туди-сюди на свині. І їй важко це все долати. Ну, тут дуже пішов робочий такий момент, кому зрезонує, тому зрезонує. Людина дратується через те, що ви щось таке, що цю людину ганяєте. В цієї людини немає цього туза, що є у вас, пентаклівого, цього успіху, цього шансу. І ви імператриця.
А вона ні. Але якщо ви згадали тут мужчину, то це виходить, що ви не даєте йому ніяких шансів. Йому дуже важко, він до вас вже не знає, на якій козі під'їхати, йому дуже важко. Він пробує так і сяк, і ви йому не даєте цього шансу. Ви йому просто не даєте цього шансу, ви дуже щепетільно, прямо в лупу розглядаєте кожну його рису характеру, такий він чи не такий, треба він вам чи не треба. Якщо це ви згадали стосунки і мужчину, наприклад. І тому він дратується. Чому дратується людина? У нас е, тема розкладу, чому дратується людина е, відносно вас, дивлячись на вас. Е, чому ви її дратуєте? Ну, дратуєте, бо не може, якщо мужчина, він не може ні на який, якщо це стосунки, е, теми кохання, не може мужчина підібрати до вас уже, як до вас підійти, як до вас під'їхати, на якій козі чи на якій свині, як у нас знову колоди рицар на свині їде. Йому важко, а якщо це якась колега по роботі, подружка, то тут вона дратується, тому що ви якось як, ну там, бачите, в лупу розглядаєте, я так бачу цю карту, що ви є імператриця, яка не пропустить якийсь подвох, якийсь негатив, ви це не пропустите. У вас це дуже чітко по тузу пентаклів виходить. У вас є цей туз пентаклів, ця якась така родзиночка, фішечка, що ви можете розглядіти фальш, чи то у дружбі, чи в колективі, і ви це не пропустите. А людина дратується, їй важко підлаштуватися під цей туз, бо в неї немає цього туза. В неї немає такої риси. І вона дратується, що ви, от, ви така, а вона не така. Ну, це якщо колега якась там чи подружка, що ви загадали когось такого, чи якась родичка. Ну, і якщо мужчина, то я вже сказала. Ось, ось тому людина дратується. Так що, щоб ви знали, що ця людина дратується, яку ви все згадали, що бачачи вас, вона дратується, справді дратується, бо їй важко, вона не може змиритися з вашим таким імператорським е, величністю, імператорською величністю, що у вас це є. А в неї цього нема, чи в нього. <clears throat> Ну, якщо в нього, то мужчина, якщо це тема стосунків, то не те, що в нього цього нема, просто що ви дуже е, ретельно розглядаєте, дуже під лупою розглядаєте все, все, що той мужчина для вас робить, е, каже, кожне слово, ви прям по полочках, по буквах розбираєте. І, ну, таке враження, що шаг вліво, шаг вправо, розстріл. І тому мужчина цей дратується. Ну, все, тут так виходить, що така категорія, якщо ви загадали і така. Я не знаю, якщо ви щось загадали ще там третє, ще щось таке, що я навіть і не можу здогадатися, то пишіть в коментарях. Тим більше, повторюся, я цю колоду на ці онлайн-розклади ще не брала. Цікаво, як воно зрезонує. Буде, буде дуже цікаво ваші зворотні зв'язки почитати, ваші коментарі. Так що такий сьогодні був у нас розклад. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші зворотні зв'язки. На все вам добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.